Привіт, котенятко. Розкажи, будь ласка, які плани на майбутнє?
Пока задание?
На майбутнє, просто на сьогодні хоча б. Які плани? Куди ти зібрався?
Велосипед кататься.
На велосипеді, чудово. А дощик тебе, який збирається, не лякає?
Не, я хоробрый.
Ні. Це ж лі... Ти хоробрий, моя ти зайка.
И надо так идти и туда попасть.
Кирилл, а може я посплю сьогодні на кухні? О Боже. Ну давай будемо складати, давай хоча б поспихуємо ці всі ігрушки на низ, хоча б на пол. Ну де тут спати? <laughs> Подивись, подивись. Я розумію, що цей хаос — це якраз твоя вотчина. Світло включу. Так, то в мене був порядок.
А я війна. Війна.
Ага, і це тебе оправдує? Це, це орки наробили, да, цей порядок?
Ой, это привид.
Це привид, по-любому. В нього завжди хтось винуват, або монстр, або привид.
А ти казала, і привиди не існують.
Не існують, Кирил, не існують. Ну я розумію, що для тебе це хорошо. Куди ти погнав? Куди ти погнав?
Надо работать и потренуватися і більше суперсили.
Суперсил для чого тобі потрібно? Для того, щоб поскладати іграшки?
Нет, і потренуватися.
Ну, тебе поки що орки не займають. Давай поможи мамі поскладати оцей весь хаос. Юж, як воно збирається? На що ти маску? Все, що знайшов, да. Все на себе напялив.
У игрушек є мікроби.
А, согласна, їх треба мити періодично. Мити, стирати. От м'ягенькі ігрушки мама стирає, до речі, а оці ігрушки мама ні разу не потирала.
Та й... А у них є... А, а у них є мікроби.
Кошмар. Оця штуковина взагалі нам невідомо, не потрібна більше. Її треба викинути давним-давно.
И нам надо работать.
Робота тут.
Это бензин.
Це боже, не відео.
Бензин. Я лікар потримаю кататься у велосипеде.
Ти лікар Спайдермен, який катається на велосипеді?
Да.
Угу, ясно.
Я самый крутой.
Це то і так понятно. Іш ти дідиш. Аж кеця, да?